У четвер, 20 березня, сумська громада провела в останню земну путь хороброго захисника батьківщини 33-річного солдата Олександра Кравченка. Воїн-оборонець служив зовнішнім пілотом безпілотних літальних апаратів механізованого батальйону ЗСУ. Помер чоловік 15 березня поточного року внаслідок отриманих поранень під час виконання службових обов'язків поблизу населеного пункту Голубівка Куп'янського району Харківської області. Олександр до останнього свого подиху боровся за мир, свободу та незалежність, вірив у велику перемогу та щодня з усіх сил наближав її. Загибель героя – це велике горе і втрата не тільки для родини Кравченків, а й для всієї нашої громади, України загалом.
Дуже уважительний, дуже скромний, дуже, ну я не знаю, як сказати. Все саме лучше, що можна сказати про людину, це він. Дуже гарна людина була, батьки гарні, він гарний. Ну, взагалі, ну все, що можна хороше сказати, це тільки за нього. Це тільки за нього, більше ні за кого. І в школі він гарний був, і, ну, скрізь гарний він.
Саша був дуже гарною людиною, це племінник наш. Ми дуже розстроєні в тому плані, що він погиб на війні. Коли його поранили, ми всі думали, що він одужає, хоч там були і великі у нього по стану здоров'я ампутація, було там кінцівок у нього, але ми надіялися, що він буде жити, що якось реабілітацію пройде і буде жити далі.
Ампутація усіх і рук, і ніг.
Ну, на жаль, ми його втратили. Він пішов воювати в жовтні 23-му році, його призвали. Дитина була дуже гарна, така слухняна, дуже добра, співчутлива.
І сам пішов.
Хоча він був комісований, він мог би не служити, але він сам пішов, захотів. Він захотів тут бути, захотів йти допомагати. І в нього була можливість повернутися сюди, так як його знову комісували, там проблеми були у нього з суставами. Але він сказав, що він буде там, його місце там, з хлопцями. На жаль, його зараз немає з нами.
Рідні, ледь стримуючи емоції, розповідають, що Олександр зустрів своє кохання. Вони мріяли, будували плани на майбутнє, але не судилося. Світла, добра пам'ять та безмежна вдячність за вірність батьківщині навіки залишиться у серцях людей, які знали, любили та поважали мужнього захисника.
Знаєте, як кажуть, життя це таке зараз Не в мирний час дуже тяжке для рідних і близьких, які втратили дорогу людину, яка була сином, чоловіком і нам близьким, не чужою людиною. Дуже співчуваємо близьким по втраті дитини, якої ніхто ніколи не замінить. Хай він спочиває з миром, герої ніколи не вмирають. Хай йому буде царство небесне. А батькам, батькам терпіння, щоб дав Господь, щоб вони пережили цю втрату.
Веселий, радісний, життєрадісний, добрий, розумний, толерантний. Дуже хороша людина.
Він дуже любив нашу вітчизну, батьківщину. Він був відданим воїном, сином своєї батьківщини.
Відспівали народного героя Олександра Кравченка у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І ще у спокої Господу помолимо. Господи, помилуй. І молимося спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Олександра, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Мужнього солдата Олександра Кравченка з усіма військовими почестями поховали на кладовищі в селі Велика Чернеччина. Вічна пам'ять та слава захиснику України.